Зустрівся з богинею любов'ю, котра займається розстановками і допомагає людям з родовими системами, то будемо, я відчуваю, взаємодіяти, співпрацювати та товаришувати, а там, як Бог дасть, знаєте, може щось більше, і бізнес побудуємо.
Товаришувати. Обов'язково. 100%.
Щось ще, все може бути, та, бо всесвіт не дарма зустрічає.
Може бути. Хто зна. 100%.
Вам гарного дня і нехай у вас все в легкості відбувається, і нехай перебивайте ту
Навзаєм все. Рада була знайомству. Дуже приємно.
Переселень.
магію. У нас в житті треба головні три речі зробити.
Добре?
Перше, навчитись самої заробляти, наприклад, чи магію сотворяти.
Угу. Однозначно.
Друге, навчити інших людей то робити і навчити вчити. От коли ми можемо ті раз, два, три зернятка посіємо, все, ми самі щасливі люди, і людям можемо множитись, і Україна наша буде процвітати і розвиватися.
Передавати знання.
Так що божественну ту магію, да, щоб люди не думали, що магія то щось.
Згідно з вами.
Магія то Бог нас всіх магом наділив геніальністю, і задача розкрити ту магію, ту божественність собі і почати транслювати через посмішку, через різні, різні способи є, кожен по-своєму.
Мага в кожному з нас є, однозначно.
Так що вам гарного дня і обіймаю серцем вас.
Навзаєм, супер.
Так?
Та й щасливо.